Сьогодні в навчальних закладах краю пролунав останній шкільний дзвоник. Із майже 123-тисячного волинського учнівського колективу понад 6 тисяч одинадцятикласники, 474 випускники – претенденти на золоті і срібні медалі. Про настрої святкового дня далі у сюжетах моїх колег.
Школа, клас, урок, перерва. Відсьогодні все це для них у минулому. За роки шкільного життя вони звикли один до одного, встигли відчути себе сім'єю. Можливо, тому, коли настає пора прощання зі школою, їхній голос тремтить, а радість переплітається зі смутком.
Я хочу дуже подякувати всім вчителям, батькам, які мене виховали в цій школі. І я дуже щаслива, <laughs> що настав цей день, я його дочекалася.
Для почесного гостя свята, голови облдержадміністрації Бориса Клімчука, візит у Ковельську гімназію – подія особлива. Це і чудова нагода поспілкуватися з колишніми колегами по вчительському цеху, дати настанови молоді, поділитися планами на майбутнє.
Я розумію твої почуття, але така робота, така доля вчителів випускати, тому що я не можу по-іншому. Ми в цьому році виділили для міста 6 мільйонів і трошки гривень на ремонт доріг, на облаштування вашого міста. Я вірю, що в цьому році ми зможемо продовжити будівництво поліклініки в Ковелі. Я дав доручення займатися проєктуванням другої школи на другому Ковелі, бо надто стара та школа друга. Люди там, діти заслуговують на ліпше. І я вірю, що ми в наступному році почнемо будівництво. Я роблю максимум, що можу сьогодні зробити для волинян, для всіх територій Волині.
Борис Клімчук вручив грамоти та подяки кращим гімназистам, а також книги кожному із 19 випускників 11 А класу. В подарунок для навчального закладу губернатор передав комп'ютерну техніку. Ковельська гімназія давно і успішно інтегрується в міжнародний освітній простір. Учениці гімназії Дар'я Бойко та Ірина Мар'юсік стали переможцями міжнародної програми з підтримки майбутніх лідерів і протягом року навчалися в Сполучених Штатах Америки.
Ми дякуємо нашим вчителям за те, що підготували нас. І завдяки Олені Іванівні Вальчук ми стали учасниками флексу, тому що саме вона познайомила нас не тільки з організаторами, але й з умовами цієї програми.
Ми з гордістю представляли українську культуру, Волинську область та Ковельську міську гімназію на американському континенті.
У цьому навчальному році колектив гімназії не лише підтвердив, а й примножив свої здобутки, поєднавши традиції з новаторством в організації навчального процесу та дозвілля гімназистів.
Сьогодні ми перетинаємо фінішну пряму.
А в перспективі тут мріють стати авторською школою.
Ми вирушаємо.
Гасло наше: школа стоїть вчителем, але школа для учня. Тільки творчий тандем вчителя і учня зможе досягнути тих вершин, яких ми досягнули цього року. Виграли отакий перший рейтинг у місті. Це вперше в нас. І Ну, нас це дуже радує.
Прощальний вальс на подвір'ї рідної альма-матер, остання мелодія шкільного дзвоника. Попереду у них доросле життя, невідоме і манливе, складне і непередбачуване. Життя, в якому завжди варто пам'ятати прописні житейські істини, які всі ми колись вперше почули у школі.
Із нетерпінням чекала останнього дзвоника першокласниця Соломійка. Каже, втомилася цілий рік гризти граніт науки.
Трохи хочу відпочити.
У випускників молодшої школи міркування серйозніші.
Я буду допомагати бабусі, так як вона вчила Валентина Йосипівна.
Поки школярі думають, як провести канікули, ті, хто вже сьогодні стає на поріг дорослого життя, вибирають вузи і готуються до ЗНО.
Я планую пов'язати мою майбутню професію з програмуванням, адже мені дуже подобається це заняття, і в майбутньому я хочу, так би мовити, стати програмістом.
Про те, що у випускників 21-ї гімназії велике майбутнє, свідчать їхні здобутки. Цього навчального року це 83 перемоги на міських, 35 на обласних, 12 на всеукраїнських і 3 в інтернет-олімпіадах. П'ятий рік поспіль гімназія отримує звання кращої на Волині.
Команди юних винахідників та раціоналізаторів, біологів показали високий рівень підготовки на всеукраїнських турнірах. Успішно виступили учні гімназії у складі команд області на всеукраїнських турнірах з історії та інформатики. Наші вихованці впевнено заявили про себе і на олімпіадах міжнародного рівня.
Гість свята – луцький міський голова. Він подякував учителям, а випускникам побажав наснаги та наполегливості на життєвому шляху.
Хотів би побажати, щоб всі ваші мрії збулися. Дуже приємно, що серед випускників дуже багато є тих молодих людей, які своїми стараннями, навчанням досягнули гарних успіхів. Я бажаю, щоб це вам пригодилося в майбутньому.
Одинадцятикласники випустили у небо символічні мрії голуби, і дзвінок покликав їх на останній шкільний, але далеко не останній у житті урок.
Вже стало доброю традицією наприкінці навчального року вшановувати кращих учнів та вчителів обласного центру Волині.
Луцьк здавна славиться талановитими, розумними та мужніми людьми. Із 21 тисячі луцьких школярів у Палаці культури зібралися найкращі. Серед них і одинадцятикласник Луцької гімназії номер 21 Василь Ягенський. Кілька днів тому він повернувся зі Стамбула, здобувши срібну нагороду на Міжнародній олімпіаді екологічних проєктів. Ми поцікавилися секретом успіху юнака.
Потрібно також мати бажання, велике бажання, бо без бажання нічого не можна досягти. А чим більше бажання, тим більше наснаги, а чим більше наснаги, тим більше праці, чим більше праці, тим кращий результат.
Семикласник Луцької школи номер 11 Тарас Мельничук 3 роки відвідує гурток «Народні ремесла». Його роботи неодноразово на різних виставках займали призові місця.
Я навчився там ліпити різні фігури з тіста, вирізати лужки з дерева, гребінці, різні картини.
Серед когорти кращих вчителів обласного центру і заслужений вчитель України, викладач географії гімназії номер 14 Надія Синя.
Мета мого життя – передати всі свої знання, вміння, навички тим, кого я навчаю. Адже навчання географії – це взаємовіддача, коли дитина дивиться тобі в очі, розуміє, що ти від неї хочеш, сама намагається і досягає результатів.
Освіту Луцька знають і в світі, від Стамбула до Бомбея, до Сполучених Штатів Америки. Цього року, як ніколи, в нас багато переможців. Тільки всеукраїнського рівня 23 перемоги, тільки по олімпіадах. А додати сюди і конкурси, і змагання спортивні, міжнародні олімпіади.
Усім тим, хто з юних літ запалює на небосхилі Луцька зорі успіху, та їм наставникам вручили грамоти і грошові нагороди. Серед переможців у номінації «Юний інтелектуал року» і вихованка дошкільного закладу номер 17 Софія Лаговська. Представники влади подякували усім за те, що створюють позитивний імідж обласного центру Волині.
Я хочу від щирого серця подякувати педагогічним колективам, подякувати учням в першу чергу і їхнім батькам, тому що завдяки їхній такій важкій наполегливій праці сьогодні отримали вони відповідний результат.
А святкового настрою у Луцькому палаці культури додали виступи художніх колективів, до речі, учасниками яких є не менш талановиті юні лучани.